У Надвірній у колишньому приміщенні будинку дитини відкрили стаціонарне паліативне відділення. Тут надаватимуть допомогу і дітям, і дорослим, які потребують особливого догляду. Стаціонар розрахований на 10 дитячих та 20 дорослих ліжок.
В цьому закладі працюють 4 лікарі, 8 медичних сестер, 6 молодших медичних сестер, технічні працівники, водії. На перспективу плануємо розширяти нашу послугу, плануємо розвивати реабілітацію, тому що наш заклад готовий до того, щоб створювати реабілітацію не тільки для діток, але і для дорослого населення. Тому дуже раді, що ми нарешті відкрилися, дуже довго до цього йшли, дуже важко.
Нині у закладі вже перебувають троє дітей та семеро дорослих пацієнтів. Усі послуги безкоштовні. Максимальний термін перебування – 180 днів.
Відкриття сьогоднішнього центру паліативної допомоги – це в першу чергу питання не медицини, це питання людяності. Ми маємо розуміти, що це все-таки перше і основне, що, незважаючи на важкі життєві ситуації, ми повинні забезпечити людині належні умови для того, щоб вона своє життя доживала в певних і хороших умовах. Тому відкриття паліативки – це в першу чергу це людяність, гуманізм і почуття відповідальності перед суспільством.
Паліатив – це є пацієнти, які потребують догляду, потребують корекції знеболення. Це є важкі пацієнти, це є пацієнти, які вже не можуть бути ліковані в інших закладах, але потребують нашої уваги, нашої опіки, нашої комунікації, психологічної, духовної підтримки.
Освятив приміщення та надаватиме духовну підтримку тут медичний капелан отець Володимир. У 2022 році він служив на фронті на Запорізькому напрямку, а нині поруч із тими, хто переживає непрості випробування хворобою.
Ми завжди повинні вірити в те, що людині треба до кінця послужити. До кінця послужити і вірити в те, що Господь Бог через молитву, Господь Бог хоче підняти ту людину з тих немочей, в які вона перебуває.
У майбутньому тут планують розширення та відкриття відділення реабілітації. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».